Е, Ребят, привіт. Тут е, купив середню фару, не саму дешеву, не саму дорогу. Но я не раз їх купляю, це на daewoo Lanos. Ще такого не бачив. Оце іде от ксенона. Е, Патрон, короче, патрон сюди не стає. От бачите, упирається сюди. А, воно ще й металічне. А от в старій фарі, бачите, наскільки глибше. Отвертка, от настільки заходить. От так от. От, поставили метку. А тут дивіться. І дивіться, наскільки менше. Ось. Зараз откручу і продемонструю вам разницю. І ще одне, коли будете ставити цей е, корректор, то обязательно с новой фары снимите оцю от штучку, э, сам паз, і прикрутіть старої фари, сниміть, прикрутіть на нову фару. Потому що китайці отак роблять. Некоректно. Зараз знімлю е, светозащиту, чи як вона, отражатель, і покажу вам. Друзья, если камера передасть, я вам от демонстрирую. Ви бачите, от наскільки оця от оригінальна справа темна внутрі, чорна, наскільки вона глубже. А от ця, що йшла китайська, вона внутрі хромірована. Я думаю, так не должно бути. Должно бути чорне, щоб не избивало, е, щоб не були пятна, щоб рефлектор полноценно работав. Це, конечно, моє мнение. Напишіть в коментарях, чи ви з таким сталкувались. Тут даже номера якісь, що-то пишуть, малюють. Главне, лампочку поставили, тому що це середньої категорії фара, тисяча сімсот гривень. Були дешевше за тисячу сто і були дорожчі за дві тисячі двісті п'ятдесят. А ця фара оригінальна. Ну, от такі є нюанси. Добре, що у нас фара стара е, є, ста, стара фара є, і ми можемо оттуда сюди пересипати все, що нам треба. Якщо було інтересно, ставте лайк. Всім дякую, підписуйтесь. Гарного дня.